Нещодавно на базі методичного кабінету міського відділу освіти міськвиконкому почала діяти постійна виставка педагогічної майстерності «Сучасна освіта Житомирщини дві тисячі шістнадцять». На відкритті виставки були присутні керівники і провідні спеціалісти шкіл нашого міста, а також методисти та керівник відділу освіти Алла Краснокутська, яка, власне, і відкрила виставку.
Саме сьогодні, як ніколи, час інновацій. Хоча інновація сама не відбувається. Це результат наукових пошуків і, звичайно, перш за все, реалізації передового педагогічного пошуку. Саме з цією метою щороку на переддень новорічних свят ми з вами і проводимо виставку педагогічних досягнень освітян нашого міста з метою виявлення та підтримки кращих досягнень наших освітян, поширення і примноження їхнього досвіду, створення оптимальних умов для організації освітнього простору наших освітян.
Під час урочистого відкриття педагоги вітали учні шкіл міста, а самі вчителі презентували свої методичні розробки і анонсували представлені у теках плани, конспекти та теоретичні викладки. В ході відкриття виставки були проведені майстер-класи, психологічні тести і фрагменти уроків у ігровій формі. Усі ці елементи були сприйняті присутніми на ура. Поважні педагоги із непідробним задоволенням брали участь і у запропонованих навчальних моментах, і у творчих, таких, до прикладу, як запропонований спеціалістами позашкільної освіти спосіб створення традиційної ляльки-мотанки, що приваблює в родину гроші – копійчушки. Нагадаємо, що усі матеріали, представлені на виставці, залишаються у методичному кабінеті. І тепер кожен педагог може прийти сюди за таким неоціненним досвідом своїх колег і, можливо, вдосконаливши його, піти далі, аби наступного року вже його педагогічні знахідки були представлені до уваги колег.